So, do you like our company? Do you want this job?
Yeah, I very like your company. I very want this job.
Багато людей роблять цю помилку. Ставлять слово very, дуже, перед like, коли хочуть сказати, що мені щось дуже подобається, або перед want, коли я щось дуже хочу, або перед need, коли мені щось дуже треба. Тобто так само, як в українській мові. Мені дуже подобається, тобто дуже це very, значить I, потім very, потім подобається, like. Все ж логічно. Але, на жаль, в англійській це так не працює. Ну, от що поробиш, просто так не говориться. Тепер, як ми можемо це виправити? Є кілька способів сказати правильно. І скоро ви зрозумієте, який з них є найпрактичнішим у більшості випадків. Також в кінці я дам просту вправу для того, щоб звикнути говорити правильно. І так, спосіб перший. Візьмемо приклад з like – подобатися. Тобто, коли ми хочемо сказати, що нам щось дуже подобається, просто говоримо really. I really like it. I really like it. Тобто замість very, яке нам так хочеться сказати на цьому місці, говоримо really. І все працює дуже легко. Так само можна робити і перед іншими дієсловами. Дієслова – це просто слова, які означають якусь дію. Що робити? Подобатися, хотіти, потребувати. Давайте подивимося ще кілька прикладів. I really like this book. I really want this apple. I really need your help. Дуже просто і практично. Спосіб другий. Можна використовувати very much. Тобто спочатку, наприклад, кажемо I like it, а потім додаємо very much. I like it very much. Приклади. I like this book very much. I want this apple very much. I need your help very much. Спосіб третій. І нарешті ще один досить популярний варіант – додавати a lot. Так само, як з very much, кажемо спочатку I like it, а потім додаємо a lot. Приклади. I like this book a lot. Але при цьому будьте обережні. A lot не для всіх дій підходить. Наприклад, з want або need воно не використовується. Ну а тепер оптимальний варіант. Який же варіант є найбільш універсальним? Моя думка – це говорити really. Адже really ставиться там же, де ми хочемо поставити наше дуже. Також його можна використовувати в будь-яких ситуаціях. Формальна переписка чи неформальна розмова з друзями. Very much, наприклад, більш формальне. До того ж, really підходить для всіх дій. Немає обмежень, як у a lot. Тепер обіцяна вправа для того, щоб потренувати використання really з like, want, need. Я рекомендую просто протягом дня повторювати це у вашому реальному житті. Наприклад, ви йдете по вулиці і побачили якусь гарну квітку і кажете: "Oh, I really like this flower. I really like this flower." Захотіли якусь машину. Oh, I really want this car. I really want this car. Треба вам з'їсти якесь яблуко. I really need this apple. Oh, I really need this apple. Навіть якщо один день ви потренуєтесь так робити з емоцією, це вам дійсно допоможе. It will really help you. Тож, вдалого вам вивчення і до нових зустрічей!